Доброго дня! Сьогодні будуть карпатські гриби. Збір грибів в Карпатах. Приємного перегляду. Так, перша знахідка — сироїжка. Відповідно, гриби є. Карпатська калинка. Така гілочка гарненько з ягодами. Екстремальний дохід до грибних місць. Така знахідка Маша знайшла. Так, а ось я знайшов гриба. Що за гриб? А ні, це якийсь синяк. Даже не знаю, що це за гриб. Синяк по-любому. Я його брати не буду. А ось є грибок. Бачите, який гарненький. З великою ножкою. Ще один. Також синяк, бачите, синіє зразу. Я його також брати не буду. Чи взяти? Не знаю. Візьму. Дивіться, космічний гриб. Перший раз такого зустрічаю. Такий колір в нього цікавий. Захід ще в один ліс. Оленьї рожки, ріжки.
І є знахідка. Похлопаємо і викрутимо. Ну, опа. Такий ось красунчик. Який сироїжка величезний. Опеньок. І он ще таких вже переростків на пеньочкові. Ось один, ось другий. Так, а вон там що за шапочка? Секундочку, ну що це? Ага, це решітка. Його я візьму. Гарненький. Старий пеньок. І скільки опеньків, але вже таких старих, зіпсованих. Але гарно. Так, що це такий за гриб цікавий? А, ні, я не знаю, що це за гриб. А ось груздь вилазить. Ми його, правда, не беремо, але кажуть, що вони дуже смачні. Грузді солять, але ми їх не беремо. Ну, ні, вже неякісний. Ще один ліс вирішили відвідати, перевірити наявність грибів. Ще одного маслючка знайшов. А ні, не маслюк, це решіточка.
Красунчики, мухомори. Опеньки такі товсті, з товстими ногами. В такому пеньочку. Ці також не беру. З ними дуже треба довго бавитись в приготуванні. Трофейчика ще знайшов. Опа. Це серйозний гриб. Ого. Ти що? Біля дороги. Несподівана знахідка.
Давай, Вадим, бери.
Прогулянка в карпатському лісі. Дала декілька видів грибів, зато подихали свіжим повітрям.